У Білгороді-Дністровському розпочав свою роботу сезонний сільськогосподарський ярмарок. Відповідне рішення було прийнято на засіданні виконавчого комітету міської ради 10 серпня. Так, ярмарок працюватиме щодня з 15 до 22 години та з 5 до 7:30 по вулиці Ізмаїльській від Першотравневої до Сергія Файнблата, в минулому Московська.
Участие очень простое. Вот, можна підійти от до нас сюди в офіс і взяти договір на певний період, який буде інтересувати, цікавити учасників. От. А можна сразу прийти на ярмарок, от, зайняти місто, і наш контрольор працює і працює на місці з касовим апаратом, видає чеки і все необхідні документи.
Олег Мога відзначає, що, порівнюючи з минулими роками, цьогоріч реалізаторів на, так би мовити, нічному ярмарку менше. Втім, сподівається, що з часом і продавців, і покупців побільшає, адже тут ціни на сільгосппродукцію оптові.
От, які можуть зацікавити не тільки перекупщиків там та оптовиків, а й мешканців міста, от, які зможуть купити собі овочі та фрукти на заготовку зимню. От. Тому ярмарок жде, от, своїх посетителів.
Враховуючи воєнний стан у державі, усіх учасників ярмарку попереджають, що у разі виникнення реальної загрози їх життю та здоров'ю внаслідок воєнних дій російського агресора та у випадку оголошення повітряної тривоги вони негайно повинні піти в укриття. Охорону громадського порядку та безпеку дорожнього руху, а також дотримання комендантської години забезпечуватимуть правоохоронні органи. Ярмарок діятиме до 31 жовтня. Олена Малайван, Віталій Солодухін, Перший муніципальний канал.